Знаєте, чому працювати з фобіями буває важко? Наприклад, я минулий арахнофоб, тобто зі своєю о, страхом павуків, причому, зрозумійте, будь ласка, страх і фобія трошки різні штуки. Страх – це коли ви його контролюєте, ви його чуєте, це ваш радник, він, він, він вам говорить: не стрибай з десятого поверху, бо можеш розбитися. А от фобія – це коли вже ми не можемо це контролювати, це вже необ'яснимо. Так от, син купив собі павучка, тобто йому дали гроші на день народження, ось такого павучка взяв. Ну, здавалося, павучок і павучок. Я ось тримаю його в руках, і в мене руки холодні. Моє тіло хоче бігти звідти, мені дуже-дуже холодно. Я реально на нього дивлюся, в мене дихання перехоплює, але мені страшно. І сенс е, праці з фобією – це поступове наближення до страху. Я десь півроку працював над фобією і можу його тримати в руках. Але про що це відео? Намагаючись повністю позбутися фобії, це майже нереально. Зараз я зроблю те, <laughs> що для мене дуже лячно. Я посажу його ось так і буду на нього дивитися. Жутко страшно, <laughs> на самом деле. Але я з ним працюю. Або на голову. Ой, аж мурахи бігають по <laughs> шкірі. От, чому? І друге, друга частина відео – це про те, що зрозумійте, будь ласка, якщо комусь страшно, якщо у когось фобія, або воно десь повзе, ось так от, і вам хочеться глузувати, зрозумійте, будь ласка, фобія може бути і у вас. І ви дуже сильно здивуєтеся про те, що такій людині треба підтримка. Дуже сильно. І не треба глузувати, бо фобія, вона не має під собі реальних загроз. Цей павук, я розумію, він пластиковий, він не справжній. Але моя фобія ще репетує. Так, я зараз можу взяти павучка домашнього на руки, винести його. Але тримаючи цього павука, <laughs> павука, мені лячно. І зізнаюся вам в цьому. Третя причина в тому, щоб ви зрозуміли, фобії є у кожного, страхи є у кожного, але праця зі страхом та фобією зробить ваше життя кращим.